Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні неділя, вихідний день. Ми в Трускавці, друзі. Зараз вже вісімнадцята нуль нуль і ми йдемо з вами до бювету. Йдемо на бульвар Торосевича. Може, якийсь концерт подивимось, можливо, біля музичної альтанки. Сьогодні вихідний день. Людей має бути побільше на курорті, тому що в цей день, ну, сьогодні вісімнадцяте серпня, бо, ну, треба озвучувати дати, бо ви там думаєте, коли це було там. Ну, сьогодні вісімнадцяте серпня, неділя, друзі, і ми йдемо до бювету. В неділю переважно виходять і місцеві на прогулянку після важких робочих тижнів. Також приїжджають люди з інших міст, яких, які знаходяться поблизу. Це Дрогобич, Стебник, Борислав, також навколишнє О Т Г. Люди приїжджають на курорт послухати, можливо, якийсь концерт, походити, погуляти. Тут прекрасне місце для відпочинку, є прекрасний парк Адамівка, є багато мінеральних джерел, багато різних у Трускавці є визначних місць, культових, де можна зробити якесь селфі, фото, можливо, хтось привозить сюди своїх родичів, там, чи знайомих, хто до них приїхав в гості, наприклад. Всі привозять у Трускавець погуляти. Багато, велика кількість ресторанів, кав'ярень, кафе. Так що у Трускавці є де відпочити. Тому в вихідні дні завжди, навіть якщо люди приїжджають на відпочинок з інших регіонів, буває таке, що люди приїжджають на вихідні. Ну, там буває три дні, там п'ятницю приїжджають, в понеділок їдуть назад. Тому в вихідні дні має бути ніби людей більше. Але я чомусь тут людей не, багато не спостерігаю. Ось тут ліворуч від нас церква Святого Миколая. Бачимо, тут зараз церква відкрита, є люди. Ну, я, друзі, йшов вулицею Стебницькою, і дуже багато людей йшло вже е, з, ну, від бювету сюди вниз по Стебницькій вулиці. Тому, можливо, раніше щось було цікаве, можливо, якийсь концерт, бо я в Трускавці сьогодні не був, тільки приїхав і вирішив прогулятися, тому знімаю для вас відео. Вчора була спека неймовірна, сьогодні прогнозували таку саму, але, друзі, в обід е, знайшли хмари, навіть трішки гриміло.
І бачимо, зараз вже прохолодно. Ну, зараз плюс двадцять п'ять. Комфортна температура на курорті, але очікували більше тридцяти градусів. Не знаю, синоптики не можуть вгадати. Завтра знову очікується спека більше тридцяти одного градуса, так само як в суботу. Їздив, друзі, на річку купатися. Людей дуже багато зараз на водоймах, тому, можливо, у Трускавці не так багато людей. Люди їхали на озера, тут є ж, біля Трускавця є три озера, де можна поплавати. Це одне в Трускавці знаходиться Козацький хутір при в'їзді в Трускавець біля візиту, біля готелю «Візит». Також одне між Трускавцем і Бориславом, там, ну, на Козацькому хуторі там платний вхід, там сорок гривень з людини. А два озера є безкоштовні. Це Доброгостівське озеро, ну і озеро біля між Трускавцем і Бориславом, можна сказати так. Їхав, автомобілів там дуже багато було. Багато дітей тут є, бачите, для дітей є розваги в тому, що кататись на машинках, на самокатах. Бачимо невеликий концерт біля музичної альтанки, можливо, тільки розпочався, бо людей небагато. Людей небагато. Бачимо, деякі панянки танцюють. Ми йдемо, друзі, далі, пройдемось. В коментарях ви мене запитували про санаторій Світязянка. Зараз, друзі, пройдуся до бювету. Зайду, напевно, до спортивного майданчика, там в парк, і далі піду, ну це вже, напевно, буде слідуюче відео. Покажу вам санаторій Світязянка і розповім, про які там ціни, що там пропонують, що входить у вартість путівки. Ну, тут біля бювету людей побільше. Не вистачає музики на курорті. Минулий рік і навіть той рік, перший рік, коли розпочалася війна, людей було набагато більше, зараз людей набагато менше. Ну, в цей рік, коли розпочалась війна, це взагалі у Трускавці дуже багато проживало людей, які втікали від війни.
Потім вони їхали далі чи за кордон і для декого взагалі Трускавець в коментарях писали, що він був задорогий. Ціни підняли на квартири так, що взагалі. І то не тільки Трускавець, це взагалі тут на заході країни були ціни космічні. Був попит. Також потім пройдемось, покажу, які концерти будуть найближчими днями у Трускавці. Розпочнеться завтра новий музичний тиждень, так що знаю, що буде Павло Зібров і Скорпіон, а далі не пам'ятаю, хто там буде. Ну, музичний паровозик сьогодні має, я думаю, багато пасажирів. Ну, голуби сьогодні також ситі. Гарний вечір зараз на курорті. Спеки немає. Я спеку, друзі, дуже погано переношу. Мені краще така комфортна температура для мене двадцять п'ять. Хтось ще йде тільки пити водичку. А ми йдемо, друзі, ще зайдемо на спортивний майданчик, подивимось, скільки там людей. У Трускавці досить гарний спортивний майданчик. Колись була така площадка просто. Добре, що це реконструювали і зробили такий майданчик. Також є тренажери. Ви завжди запитуєте в коментарях, де можна в Трускавці позайматися спортом. Ну, в першу чергу це є тут. Біля бювету є. Тут зранку дуже багато людей займаються. Ну, також і вечорами. Ну і також біля кожної школи, там і в дворах є тренажери. Біля кожної школи є стадіон, щоб побігати. Ну, хтось бігає по місту, їм цікаво так. Хтось по парку. Хтось на велосипедах катається по парку. Перед нами санаторій Кришталевий палац. І він, територія зараз зачинена, там тільки для гостей санаторій відкрито. Бачимо, якась екскурсія невелика. Щось розповідають.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. І також не забувайте за телеграм-канал, в описі під відео є посилання. Так що, друзі, підписуйтесь. Ось тут, бачите, грають в волейбол, також люди займаються на тренажерах. А це джерело Едвард. Вигляд його бажає бути кращим. Ще трішки розвалиться. Людей в парку вистачає. Так що, друзі, гарного всім вечора, гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!